Як стають незалежними жінками? Незалежними жінками стають через свою власну безпорадність. Коли жінка опиняється в ситуації, де немає кому прийти їй на допомогу, закрити базову безпеку, вона залишається сам на сам із собою. Тоді вона вирішує. Це питання своїми власними силами. Я вважаю, що таке певне переродження воно дуже болюче, тому що сильними і незалежними жінками не стають задурно. Це дуже велика плата, але завжди, майже через власну безпорадність. Спочатку. Тут є місце щастя. Так, є тільки категорії щастя в сильних незалежних жінках дуже відрізняються. Вони абсолютно автономні, там не завжди є інший. Я би навіть про це говорила не в розрізі гендеру, тому що в душі гендеру немає. І сильна душа, вона після великої травми буде будувати зв'язок із собою міцніше, ніж з. Чимось або кимось в зовнішньому світі? Це є відхилення? Це є внутрішній зв'язок? Ні, це норма. Чому тоді в суспільстві існує так багато стереотипів, пов'язаних з сильною та незалежною? Який саме стереотип, наприклад? Що це нещаслива людина, наприклад. Як тобі здається, на що спираються люди, коли вони говорять, що це нещаслива людина? Спираються на якісь доволі класичні соціальні очікування: як на кшталт двоє дітей, е, вища освіта, двохкімнатна квартира, дача по вихідних. Угу. А що ж тоді в цьому стереотипі про е, незалежну сильну жінку? Що вона цього не має? Так. Тоді ми можемо говорити дійсно, тут відповідь є в самому питанні, що це стереотип, так? Але якщо йти глибше, то. Є щастя і в двох дітях, і в цих двохкімнатній квартирі, або в якомусь плані на життя і є таке саме повноцінне щастя в абсолютній незалежності. І я в кабінеті в себе зустрічала і цю категорію, і цю категорію. І незалежні жінки говорять, що можливо б інше життя. Якби було ще раз, то воно було б якраз з пелюшками, з безсонними ночами, а ті, хто мають.